От зараз правда, я зрозумів за 33 роки життя, як реально можна змінити життя, не просто сидіти і думати, все достало, пора мінятися і так далі. А що реально може діяти от людина, яка я от відчув, що таке смерть, другий шанс на життя, декілька разів ставав банкротом, треба було заново відкривати бізнес і так далі. І от що мені допомагало кожен раз відштовхуватися, незважаючи на кількість поразок, коли хочеться вже випустити. Як не странно, треба дочекатися моменту, коли ти ударяєшся, не просто опускаєшся на дно, а іменно ударяєшся. Тобто, якщо ти не міняєш нічого в житті, значить тебе в принципі це все устрає. Незважаючи на цю боль, що тебе це роз'їдає, це відчуття деградації життя, багато людей просто не, не торкаються дна. Бо коли ти реально одна торкаєшся, ну коли в тебе є сили, є люди, які торкаються одна, і все в ну, борщ потім на вулиці. Але насправді, от якщо людина сильна сама по собі, коли ти торкаєшся одна, тоді у тебе є сили торкнуться. Всі знають, що їм треба діляти. Правильно питатися, зайнятися спортом, навчитися там, наприклад, онлайн вивчити якусь нову професію. Але чого не роблять? Устраю, розумієш? В принципі, устраю плюс-мінус. От у нас в контент-хаті перші, хто почали. Причому по 100 тисяч гривень. Це мати е з дітьми, у яких там чоловіки на війні або, на жаль, там загинули на війні. Ми всячески намагаємося з намагаємося допомогти в цьому плані. От є люди, у яких все окей, вони просто спробували, онлайн, як це вчаться. І вони там 20-30 тисяч гривень. Да? Ну це гарні гроші. Але от ті, у кого реальні проблеми, у них набагато краще виходить. Але тут треба зібратися, захотіть, вчитися. От вони ж пішли до нас, вони навчилися, вони побачили, як це працює. Вони пробують, слідують інструкціям і віддать їх так прижало в житті, що вони зробили все ідеально, ну реально люди більше, ніж в Європі, ну, чистимо на руки, ніж в Європі от спеціалісти, да? базові. Отака от історія.